Поліції Крушкевич, управління патрульної угу. поліції. Мазур Юля, громадська організація доступ. Дуже приємно. На зай. Да, 21 число ми маємо 0, угу. 0, 0, 0, 0, 21 травня 2024 року. У нас вже біля 2 години ночі. Комендантська година. Да. Коли вводиться комендантський час? Коли вводиться комендантський час? Ну, я вас запитую. Мені не треба в мене запитувати. Як Кажу, це не треба? Ви на... маєте мені роз'яснити. У нас зараз на Роз'ясніть мені Вінської будь області ласка. введена комендантська година. Коли вона вводиться. Коли вона вводиться. Ну, роз'ясніть мені. Коли вона вводиться. То ви знаєте чи не знаєте? Звісно, знаю. Військова ну, то Військова реєстрація буде комендантську годину. Підстава. На певні ділянці. Підстава для ведення комендантської Військовий години. Стан. На території України. Скажіть, будь ласка, військовий стан згідно Конституції вводиться і продовжується чи вводиться і закінчується? Воно продовжується. Де таке написано, ознайомте мене з нормою закону. Законодавство ви берете, відкриваєте. Яке і... саме? Ознайомте мене. Законодавство України. Яке саме? Законодавство... Пошліться на статтю. Статті, накази, звичайно, на доступів в інтернеті. Вас було Ознайомте так, що мене. згідно статті 35 закону України про національну поліцію, uh -huh. пункт 3. Пункт 3, що да. саме? Транспортний засіб особа може бути причепна до адміністративного кримінального правопорушення. Ваше, будь ласка, документи що може бути освічення водія, що дає. Надавайте, вам право надавайте, на надавайте орієнтування на мій автомобіль або на мене особисто. За що ви рухається комендантська година? Нас вже є скажіть а, мені. Так, будь ласка, коли будь ласка, коли будеться комендантська година? Вам Ще вже раз. все пояснили? Ні. Пошліться. Будь ласка, на норму закону. Придивіть ваші, будь ласка, документи. Вибачте, але я не зобов'язана. Не зобов'язані? Ні. Моє посвідчення, старший ліцінат поліції Кошкиві Віталій Ліку. Ну це треба було робити одразу при знайомстві. При знайомстві uh -huh. я вам просто наперед, що ви зараз uh -huh. питання не задавали лише. Uh -huh. Добре, а тепер ваші документи. Орієнтування, що ви, що ви маєте право керувати даним транспортом. Орієнтування, Праспорт. будь ласка, на мій Є автомобіль або на мене. Згідно 35-ї статті, згідно 35-ї, якщо ви посилаєтесь на третій пункт, то так. будь ласка, будь ласка, згідно третього пункту, надайте ну, орієнтування. Ваші документи, будь ласка. Ви чуєте, чи ні? Я чую, але я не бачу підстав. Підстава стаття 35, пункт 3. Стаття 35, пункт 3. Давайте орієнтування на мене або на мій автомобіль. Я не надаю ніякі орієнтування. Ну, тоді я і теж вам нічого Як не Як Я надаю. можу надавати орієнтування, тоді я теж вам орган, нічого не надаю. Я не я запроваджую орієнтування на особу. Е, а, на якщо ви маєте підозру, то вона повинна бути якось доведена, правильно? Те, що ви рухаєтеся в комендантського ординація, це вже є. Е, підстава для чого? Для Пожалуйста. Перевірки, для, перевірки, для перевірки чого? Як ви звати? Я ж вам представилася. Не уважно. Достачу. Ну. І все, і більше нічого. Достатньо. Ваш, як ваше ім'я? Достатньо вам доста? Як ваше ім'я? Достатньо вам доста. Вам спокійно спиться? Мені, так. Да. Коли захисники наші ви мені Це... про захисників не розказуєте. В мене батько на війні загинув, і чоловік воює, того не вам мені О, про війну розказувати. От, Ясно. От, значит, діловий такий. Діловий я, вам просто я вам ще раз кажу, діти згідно законодавства, в межах своїх повноважень добре, добре, в межах і на підставі. Добре. Мені добре, так. Да. Добре, да, да через таких підарасів, як ви мені дуже добре. Ви Не виражайтеся, нецензурна не лайка. Дайте да, мені, не, не дайте мені список нецензурних слів, і я не Не, буду. не ще раз. Кажу, біля. я знаходжусь і в своєму автомобілі. Маю то, повне то, право говорити. то а я так то, говорю. А то, я так, так говорю, тихенько збов... Якщо ви мені розказуєте, що в мене батько загинув, і ви мені я кажете, що мені добре живеться. Ви передивитесь прямий ефір. Я буду. Передивати. Я вам ще раз кажу. Хорошо. Передивитесь прямий ефір. Хорошо. Що ще? нічого, що ви нічого мали нічого. Я дотримуюсь того, що прописано в законі. Законодавство того, що прописано в законі, я дотримуюсь. Захищають не Май, вам розказувати ви маєте мені. Я вам ще Прору раз кажу про захисників. І ми маємо перевіряти ко маєте транспорт. перевіряти, то перевіряйте. Пошліться на законодавство і перевіряйте ще раз. Сказала ще раз. Казала виявлення заборону щодо виявлення будь-чого. Значить, да. якщо ви не знаєте законодавство, то згідно. Нашого законодавства 23.02.2022 року було введено надзвичайний стан. 24-го, коли почалось повномасштабне вторгнення, було введено військовий стан. Може два стани бути одночасно введені чи ні? Звертайтеся до Я вас питаю, роз'ясніть мені норму законодавства. Надайте водія. Я не зобов'язана, немає підстав. Надайте водія. Я не зобов'язана, немає підстав. Тація пункт... тридцяти Ще раз сказала, я не зобов'язана. Пошліться на законодавство. Я вам вже... На яке саме? Не світіть мені в очі. Я вам не свідчу вас. Світите? Я не свідчу. Світите не світите? Ви дивитесь на мене? Да. Так. Я дивлюся на вас, не бачу вас, не бачу? Ні. Пішліться, будь ласка, на законодавство. Я вам вже все надайте просто... орієнтування на мій автомобіль. Якщо я згідно на... третьої, якщо надаю, згідно третьої статті, якщо, якщо згідно третього пункту, якщо згідно третього пункту, статті 35 ви нервуєте? ви мене зупинили, що ви нервуєте? то надайте мені, будь ласка, Распокійте. орієнтування. Я, я пристав... спокійна. Я, я спокійна. Я, я вам ще раз кажу. Ні, не, ви нервуєте. Ні, я спокійна. О, добре. Зараз вже на нормальну інтонацію переходимо. А то ви нервуєтесь. Того, що мене такі підараси бісять, то що зробити. Нічого страшного. Ну, нічого показати страшного. Документи і все. Яка підстава? Так а в чому проблема просто показати? А в чому проблема? Не. Дійте згідно законодавства. в межах своїх повноважень. На підставі відповідом. і в межах. На підставі і в межах. 19 стаття Конституції я вам чітко роз'яснює, що ви маєте робити, хлопчики. Хлопчики? Да, хлопчики. Ви оприділіться. Що чи підараси, чи хлопчики? Хлопці підараси я не знаю, що ну, ви там не можете Тож, оприділилась. Документі. Назвала, об'яснила, розказала я вам не, не до цього. веду. мені байдуже до чого ви ведете. Ваші документи посадна. підставу Ваші. для зупинки мого автомобіля Ваші. і для перевірки Ваші. моїх Ваші. документів. Ваші. я вам сказала чітко. Я вам чітко Особи я вам чітко озвучила. Може бути, до може бути, а може не бути. А Надавайте не докази. Для, для, для того імно, щоб, імно щоб іменно з'ясувати що? треба перевірити. щоб іменно що з'ясувати. Чи є підстави, чи немає? Ні, мають бути не. підстави, тоді будемо з'ясовувати. Ваші документи, по Я ж вам Пласне. сказала, я відмовляюсь вам надати документи, тому що ви не озвучили мені вагому підставу для цього вам згідно можу... статті 35 -ї. Я вам озвучив її, ви не хочете чути. Не хочу, звісно. Ваша поведінка не відповідає обстановці. Серйозно? Так. Да. Можна побачити ваш путьовий лист? Путьовий який лист? Як? Ну, що ви тут робите? В селі Павлівка, нас mm -hmm. Калинівка патрулює. ви Ми за вами їхали. Ви звернули сюди. Ну. Доганяли даний транспортний засіб. Доганяли прямо? Да, доганяли. А що ж ви без мигалок доганяли? А ви що не бачили мигалок? Як побачила мигалки, то я й і і зупинилася. То ви їхали за мною, тому що я їхала помаленьку, і ви вирішили, що ви тут зараз хапнете когось п'яного чи як? Це ми, так у нас ми, патруль відбувається ми, в Вінницької ми, поліції. Ми що робимо? Я не, не знаю, що ви робите. Ви викатуєте ви ви державні гроші, у... все, що ви робите. І інші громадяни дотримувалися uh -huh. комендантської години. Якщо буде підстава її дотримуватись, то я буду її дотримуватись. Будь ласка, двіть, що посвідчення водія. Я ж вам посійний, сказала, я не бачу підстав. Засоб. Не бачу підстав. Не бачу. Ні. Що будемо стояти і, і встановлювати вашу живу. Боже, процес. можете хоч лягти. Мені байдуже. Добре, добре. Встановлюйте. Тоби будете розпоряджатися, будете керувати, і тоді ми будемо віти. Ой, люди, розкажу вам, коротше, цирк. Спасала мужика, їду з лікарні, ось вся в крові, їде за мною два бика. Будуть встановлювати. Це цирк, ви розумієте, він якийсь взагалі неадекватний цей поліцейський, абсолютно. Їхали тихенько, як ото щурі, кралися ззаду. Чуєш Лось, а ти що робиш? Що ви кажете? А ви що? Тихенько там конус? Ой боже мій! Що тільки мені машину конусом не обставляли? Коротше, коли мінти неадекватні, то буває отак. Під самою хатою тобі якесь бидло, щоб де розказувати, що тобі робити. Коротше, шановні достівці і шановні українці, посилайте їх нахер. В них, як обично, ні підстав, ні повноважень, нічого. Тому якось так. Зараз переключу, бо мало, ли, може комусь там в голову прийде, що. Юля п'яна, переключу вам покажу, яка Юля. О. Вона ж, чуть що, якщо починаєш вночі воювати з поліцією, то зразу з тобою ж має бути не так. Так от. Опа. Юля Твереза, Санька в крові та що вам кажу, що рятувала людину. Ну, якось так. Коротше, Україна є Україна. Е, значить, ще раз пояснюю: 23.02.2022 року в Україні було введено надзвичайний стан. Ми всі це пам'ятаємо. 24.02 почалось повномасштабне вторгнення і було е, оголошено військовий стан. Окрім того, військовий стан згідно законодавства вводиться на 90 днів, а далі ставка. Е, Приймається стан війни і працюється трошечки по-іншому, проте в нас чогось так не роблять. У нас йдуть всі в обхід законодавства. А от такого шушера буде їздити посеред ночі, як царі, і контролювати те, що, як він мені сказав, згідно 35 статті, 3 пункту, що особа, можливо, щось вчинила. От коли буде доведено, що особа щось вчинила, чи будуть підстави, то нехай тоді бере. І требує документи. А так, підстав немає. Тому, друзі, ну, як обично, коротше, ви всі поняли. Всім гарної ночі, у нас весело, разом сила і разом до перемоги.